Як правильно прозвітувати по договору, коли термін дії договору до 31 грудня 2025 року, але фактична оплата по ньому буде у лютому орієнтовно, тобто протягом 20 днів від дати закінчення договору оплати ще не буде? Ну, звертаю вашу увагу про те, що одна з причин, тобто, дивіться, у нас три підстави для оприлюднення звіту про виконання договору. Перша – це за виконання зобов'язань, це коли вже все оплатили, поставили, оплатили. Друга – це закінчення строку дії договору за умови виконання зобов'язань. Те, що у вас наступило 31 грудня, не вказує про те, що договір виконаний, тому що зобов'язання, зокрема стосовно оплати, не виконані. Коли ви будете закривати цей договір після оплати, тобто після того, як буде здійснена оплата повністю, в строк 20 робочих днів, тоді ви можете оприлюднювати звіт про виконання договору. Ваша задача як уповноваженої особи, щоб вас своєчасно проінформували або самостійно проконтролювати виконання цього договору, щоб у подальшому не було порушення строку оприлюднення інформації.